Привіт! Сьогодні ділюся з вами ще одним своїм рецептом сирної запіканки. Сьогодні будемо готувати її із смородиною. Вона надасть запіканці більш такого цікавого смаку із кислинкою, а крім того, вона є досить корисною. Тож, давайте починати готувати. Вам знадобиться домашній сир. Додайте до нього дрібку солі. Далі цукор із загальної кількості це 40 грамів, манку, ванільний цукор, а також додайте вершки, ви їх можете замінити на сметану, на таку ж саму кількість, жовтки 4 яєць. Далі все це разом потрібно пробити блендером до однорідності. Все, що знадобиться для приготування запіканки, напишу в описі під відео. Ви ж, будь ласка, не забудьте підписатися, щоб не втратити рецепт. Коли маса стала більш-менш однорідною, до неї потрібно додати білок. Жовток ми додаємо разом з усіма компонентами до сиру, а білок потрібно збити окремо із 30 грамами цукру. Збивати білок потрібно до стійких піків, доки цукор повністю не розтане. Приблизно ось до такого стану потрібно взбивати. Далі цей білок перекладаємо в сир. А потім його все це разом потрібно гарно вимішати. Для того, щоб в результаті ви отримали м'яку та пухку запіканку, вимішуєте ось так круговими рухами знизу вверх. Так ви збережете той кисень, який утворюється під час збивання білка. Прямо зараз ви спостерігаєте, наскільки змінюється маса після того, як в неї ввели збитий білок. І як бачите, вона стає більш м'якою та повітряною. Ну і далі перекладаємо у форму. Відразу все не викладаєте, а викладіть приблизно половину із всієї кількості. Робіть це також обережно, щоб не порушити повітряність маси. Далі викладаєте смородину. Я зазвичай викладаю її в замороженому вигляді, якщо це зима. Не обов'язково чекати, поки розморозиться. Ось так замороженою виклали, і під час випікання вона причудово випікається.
Після того, як виклали всю смородину, а це приблизно 100 грамів вам знадобиться, викладайте решту сиру. Другу частину маси потрібно викладати так само обережно, не тільки щоб не порушити повітряність маси, а й для того, щоб смородина не пускала сік, щоб ви її не придавили. Випікається така запіканка приблизно 30-35 хвилин при температурі 170 градусів. Відразу після цього з духовки її діставати не потрібно, залиште її там приблизно на 40-50 хвилин, для того, щоб вона охолоджувалась поступово. Тим часом можна приготувати глазур. До какао додайте цукор, потім вершкове масло, сухе молоко і звичайне молоко. Все це разом потрібно гарненько прогріти на вогні, щоб масло розтануло. Бачите, маса стала рідкою. І далі до неї потрібно додати суміш цукру та крохмалю. Це 1 чайна ложка цукру і приблизно 3/4 чайної ложки крохмалю. Відправили в каструлю і перемішали. Далі знову відправляйте на вогонь трішки нижче за середній і проварюйте, доки маса не загустіє. За цей час запіканка майже охолола. І ось так обережно розподіляйте по ній глазур. За рецептом глазурі виходить зовсім небагато, але цього буде достатньо, щоб покрити всю запіканку діаметром до 22 см. Таку глазур можна використовувати навіть і на будь-які інші пироги, і навіть робити за допомогою неї потьоки. Хочу вам ще раз показати її в розрізі. Один шматочок уже продегустували, запіканка вийшла просто супер. Покажу на прикладі інший. Подивіться, вона соковита, досить смачна, а кислинка смородини робить запіканку ще більш цікавою та неперевершеною.
Як бачите, смородини тут предостатньо, більше класти не потрібно. Запіканка чудово смакуватиме із зеленим чаєм або ж, можливо, із чаєм із бергамотом, хто який полюбляє. Тож обов'язково спробуйте приготувати. Адже готується досить швидко, приблизно 1,5 години, а смакує ну просто чудово. Тож обов'язково спробуйте приготувати. А я дякую всім за перегляд і смачного!